Сьогодні готуємо смачні чебуреки з капусти та фаршем. Рецепт незвичний, але дуже цікавий. Тому рекомендую приготувати такі чебуреки хоча б один раз, можливо, і вам сподобаються. Підготувати капусту, вимити її та зняти пару перших листків. Відварюємо капусту до такого стану, щоб листя без проблем відділялося. Це займе приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Знімаємо капустяне листя. Якщо воно буде дуже погано зніматися, тоді продовжуємо ще її варити. Її потрібно відварити до майже м'якого стану. Натираємо на дрібній терці одну велику цибулину. До вісімсот грам фаршу додаємо натерту цибулю. Солимо та перчимо за смаком, перемішуємо фарш до однорідного стану. До глибокої миски вбиваємо два курячих яйця. Солимо, перчимо та додаємо дві столові ложки пшеничного борошна, перемішуємо до однорідного стану. Даємо час охолонути капустяному листю. Зрізаємо все зайве. Набираємо одну столову ложку фаршу та викладаємо на лист, робимо форму звичайного чебурека. Наливаємо на гарячу сковороду олію. Занурюємо чебурек у яйце та викладаємо на сковороду. Смажимо з двох сторін на дуже маленькому вогні до приємного золотистого кольору. Потрібно готувати, поки фарш не буде готовий. Дістаємо зі сковороди і можна подавати до столу. Ось так дуже просто і швидко готуються такі капустяні чебуреки. Буду вдячний за вашу підписку на канал та невеличкий лайк. Смачного!